Ідея ремонту цього залу стала можливою саме з того моменту, як наші дівчата вперше вирішили зайнятися таким новим для нас видом спорту, як черлідинг. І вони взяли участь в обласних змаганнях, потім здобули перемогу і були направлені на всеукраїнські змагання. Для якісної підготовки дітей, для того, щоб їм було де займатися, для створення умов для цього, ми вирішили відремонтувати зал і створити для них таку як студію з черлідингу. Було подвійне співфінансування. Основні кошти виділив департамент, а ремонт ми вже робили якби власними силами. Ну і сьогодні ми маємо ось таку чудову студію для занять. В цьому році ми активно вже в оновленому спортивному залі проводимо тренування, і наші діти будуть брати активну участь у всеукраїнському проєкті шкільних ліг «Пліч-опліч».
Раніше ми тренувалися в актовій залі. Там було не дуже зручно, якщо приходив не у такій формі, яка тобі була б зручна, ти міг травмуватися. А зараз в цьому залі набагато затишніше і навіть з такими-то умовами приходить бажання займатися.
Наразі заняття проходять 3 рази на тиждень. Це до обласного етапу, а взагалі до всеукраїнського етапу вони трохи збільшують своє тренування. Дуже хочу, щоб вони ввійшли у трійку, тому що в них дуже злагоджена командна робота.